Ну що, будемо їздити на Yamaha BWS. Це перший раз маю досвід катання на такому скутері. Проїхав на ньому буквально там декілька кілометрів, розумію, хто він, розумію, для чого він. Є певні враження. Перекатався я, можу вам сказати, на тисячах скутерів. Відчуваю посадку, відчуваю, як він має працювати і, скажімо так, які його плюси. Які його плюси, зразу можу сказати. Він високий. Для поганих доріг підійде, ну, скажімо так, ідеальнішого варіанту, мабуть, немає. Із такої кубатури, там в районі 100-150 кубиків для ґрунтової дороги, для поганих доріг і так далі. Тут масивна передня така гарнюча вилка з захистом від болота, від пилу, тобто вилочка ходить дуже гарно. Два амортизатора, можна сісти навіть вдвох, але він жорстковатий, скажімо так, сам по собі. От, тим і він і цікавий. Так. Посадка трошечки нахилена вперед, з таким, скажімо так, акцентом на передню підвіску, на передню вилку. З красивою такою приборною панелькою, також круг. Ну, тобто тут стиль такий кругленький. Мені до вподоби гарна приборка, є захист рук від вітру, чи від дощу, чи, можливо, від якихось гілок. Якщо ви будете їздити там по лісі, можливо, якомусь. Посадка як на стільчику. Посадка як на стільчику, але можна ганяти, скажімо так. Дуже керований. Розвернутися можна на 1,5 метра квадратних. Давайте, поки є можливість, зразу максимально. Ну, вилочка передня супер тут, без ніяких питань. От саме для такої дороги ця БВС-очка, і то це ще можна сказати, ідеальна дорога.
Взагалі він дуже повороткий. От переднє колесо реагує взагалі супер. Широкий руль. Для от таких сільських доріг, щоб не їхати 2 км на годину, на БВСочки можна їхати трошки швидше. Ну, гірше, мабуть, і не придумаєш. Коротше, БВС-ка саме для цього, для от таких наших доріг. Реально приємно на ньому їхати. Передня вилка дуже гарно відпрацьовує. От, але така жопка жорстковата. От, трошки можна м'якші амортизатори поставити, але взагалі це завод, вони знають, як воно має бути для комфорту і для керованості. Класна БВС-ка, мені подобається взагалі. Взагалі супер. І думати, що вона повинна шкварити сотку, я думаю, що де у вас такі дороги, ви більше 50 в житті не поїдете, хоча поїдете або можете поїхати, коли... Ой! Я думав, а ну... Є, зрозуміло. Коротше кажучи, з боковою підножкою не жартуйте. Оберти вона не відключає, як у Yamaha Gear. Ну і не глушить двигун, видно, так потрібно. Класна БВС-ка, мені сподобалась. Прикольно те, що працює світло, виключається окремо, включається, можна по темноті ганяти. Рекомендую від себе. Класний апарат. Надіюсь, буду ще в такому стані, так як мені дуже сподобався. Всім рекомендую. В кого є можливість, беріть собі таку техніку. І дивіться іншу на моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, будуть цікаві пропозиції. Всім вдалих покупок.